Силових органах не очищують владу. Не будьте одним з них.
Там гроші не дають.
Я зрозуміло говорю? І ще одне. Якщо ми вже зараз говоримо про міліцію, он там сидить в задньому ряду пан полковник з Хмельницького. Знайомі ми з вами? Пам'ятаєте, що я вам сказав? Я повторю тут. Те, що я казав вам майже наодинці. Правда, там привселюдно було, да? Існує класифікація в народі. Міліціонер, мент, мусор і гніда. Вас я спитав, де ви? Ви мені відповіли, що ви міліціонер. Ну, так просто сталося, що ви під каток попали. Це саме я можу поставити будь-якому міліціонеру питання. Ви відповіли, що ви міліціонер. Впевнений, всі з вас скажуть, ми міліціонери. Так от я вам відкрию велику таємницю. Міліціонерів у нас в країні немає жодного. Лічені одинички доросли до ментів. Це звання, що треба заслужити. Більшість – це або мусора, або гніди. Визначайтесь, де ви і куди ви йдете. А це вам на пам'ять.
Героям слава! Я повністю, я багатьом, не то що багатьом, ну не те, що повністю, але сьогодні дійсно є питання до міліції. Я з цього почав. І якщо міліція сьогодні дійсно не буде очищуватися, і сьогодні не будуть відбуватися зміни міліції, я вважаю, що можливо буде дійсно різні розвитку подій. Цим я згоден. І все буде залежати від нас, дійсно, від кожного кроку, що ми будемо робити.
Олександр Григорович, будь ласка, це ваше телебачення. Кидайте цю всю нашу зустріч на ваш сайт, щоб всі люди Хмельницької області бачили, яка зустріч проходила у вас в Кам'янці. Це ваше телебачення, будь ласка, відеозапис кидайте на сайт, ваш сайт.
Дякую.
Шановний Олександр Григорович, я до вас не буду пред'являти ніяких претензій, ніяких требувань.
А ви кажете, ні, дайте йому можливість виконуючим обов'язки. Ми не бажаємо бачити його виконуючим обов'язки. Які ви хочете, щоб ми, раз ви все-таки свою лінію відстоюєте, ми як громадяни міста і громадське суспільство маємо право в законних рамках відстоювати свою позицію. Збирати громаду зараз, брати мегафон, їхати додому.
Я вам дякую за ту динамічність вивчення і бачення проблеми за 2 години, яку ви зробили. Я вам дякую. Я би вам побажати бути таким самим об'єктивним і вирішенням всіх інших проблем, і з тих, що я почав теж. Дякую вам. Будь ласка.
Можна?
Ви не
Відомо і об'єктивно доводилося, ну, на жаль, воно не сприймається, так? Не сприймається те, що після звільнення Слов'янська, те, що ви питаєте за різницю між Хмельницькою, Донецькою і іншою міліцією, наших 11 даїшників виконували не просто Те, що вони стояли там і палками махали, а вони супроводжували і цінні грузи, і військові грузи, і поранених, і приймали участь в спецопераціях наші хмельничани. Але все закінчується геть Благуна. Дякую.
Закінчується Благуном. Доїжджали наші хлопці з гуманітарним вантажем туди, на схід. Їхали. Знаєте, що кажуть? Головна проблема не там, де стріляють, а де менти на блокпостах стоять. Віджали тепловізор за 40 тисяч. Віджали просто, щоб пропустити. Хто? Самооборона? Чи може місцеві мешканці? Менти! Віджали тепловізор, віджимають і не пускають. Вони!
Давайте офіційно звернемося.
Мать вашу за ногу!
А чому ні? А чому ми не хочемо жити по закону?
По закону?
Давайте будемо жити по закону.
Ми потонемо в папірцях по закону!
Ні, ні. А я хочу сказати друге. Я перед тим, як ти сюди, я ще мав обговорити і запропонувати одну тему. На жаль, ми хочемо говорити все реакційно і на емоціях, і не хочемо достукатися один до одного.
Ми піднімали і кричали гвалт. Вільно ходили і було розповсюджено. Було таке, ходили, відслідковували, дякувати Богу, закрили. Но коли стосується пані Баблунюк, яка юрист-консультом всюди, скільки на ній справ є, бояться притягнути. Міліція боїться жінки. Це де таке є? То других можна тягати, а тут боїться. Відправили в слідчу групу в Хмельницький. Чим в Хмельницькому займається? Чим слідчі займаються в Хмельницькому? Кримінальна справа, яка длиться з березня місяця. Ви не знаєте це? От спитайте, він знає. Знає, про яку я справу говорю. Знаєте про яку? Знаєте, правда? З квітня місяця я ректора не вспіла сільхоза взяти за шкірку в морду тріснути, як вже адміністративна є. Це за що? Тобто ректора можна, бо він, видите, ще 2 тижні не пройшло. Кримінальна скільки з березня місяця часу? Не можу то приділитися, баблунючку знайти. В судах 140 з лишнім судових справ має. Ходить кожен день, як по святу воду. Вони її знайти не можуть. В розшук подати тяжко, да? Чи адреси не знаєте? Тоже, то по яких законах ми живемо? По яких? Про які закони ви говорите? Далі ви в район кинули ту людину, яку в Дунаївцях відфутболили. То вони в Дунаївцях один другий встав, сказав, не треба, забирайте. Тут, ну да, ми місцеві не маємо відношення, але чекайте. Там відфутболили, сюди приплинули. Що це означає? Поквотовий вибір, чи як це орієнтуватися далі? Як? Яке? По якому? Скажіть. Я ще й хай дає відповідь. Приїдемо в Хмельницький так само, Наташа Вишнівська вітання передавала.
Дякую за вітання від Наталії Вишнівської. Значить, по цим фактам, що ви сказали, тоді проведемо перевірку і дамо відповідь, питань немає.
Знаєте. З березня місяця перевірки йдуть. Ви що, взагалі що?
Ви мені зараз задали це запитання по цій справі.
А на мамів за що? На мамів за що свідчення брали?
Я для чого і зустрівся з вами, для того, щоб вивчити питання, які проблемні.
За що свідчення в мамів?
І прикласти
То притягувати тих, що хотіли щось робити.
максимально зусилля для того, щоб їх вирішити.
Зусилля.
До речі, що стосується все-таки оцих листів, що ви мені дали.
Баблунючку знайти зусилля їм надо.
Сказали, напівправда теж є обман.
Так.
Цих два папірця я вам дав не для того, не по Благуну, а по Войткову. По Войткову. Ми при нашій особистій зустрічі, ви сказали, я не знаю, хто такий Войтко. І викликали кадровика, щоб вам пояснив. В зверненні прізвище Войткова є? Є. Ви звернення читали? Читали.
Але
Ви відповідь дали? Дали. Підписали? Підписали. Висновок або ви підписуєте, не читаючи, або ви нас обманули.
ні, я відповіді про Войткова не написав.
Вибирайте варіант.
В вашому зверненні про Войткова було. Я згоден.
Ви писали відповідь на це звернення, значить ви його прочитали. Значить, прізвище Войтко вам знайоме. І коли ми до вас прийшли і хотіли цю людину призначити, попросити вас призначити, ви сказали, не знаю.
І коли ми продовжили діалог, я сказав, що діалог можливий, правильно чи ні? Ну давайте говорити реально.
Не про то мова. Про те, що ви мені в очі сказали, що ви не знаєте, хто такий Войтко. Хоча ви читали цей документ. І могли би поцікавитися, що це за людина у вас така працює, що її громада пропонує.
Тому я сказав, що ви визвали працівники штабів і мені повідомили.
Ви при мені це сказали. Відповідь була написана місяць тому.
В тому місяці, за вами згоден, місяць тому.
Місяць. Ну так що ви мені хочете довести?
Йому догану тільки винесли.
Що ви не читаєте те, що підписуєте? Чи то, що ви мене обманули?
Читай.
Ну що ви мені хочете довести? Що ми будемо розмовляти далі? Будемо.
Громадське телебачення хочу задати питання, будь ласка.
Олександр Кохан, громадське телебачення. Місцевий штат міліції налічується не десятками, а сотнями, обчислюється. При цьому в місті створюються якісь громадські формування, які мають право носити зброю і займаються ефемерною якоюсь діяльністю, незрозуміло якою. Питання, що це, недовіра до роботи працівників міліції чи короткий штат працівників? Якщо він короткий, то наскільки його треба збільшити? І друге питання. В кінці квітня ви особисто заявили про
Ще раз, відносно громадських, я просто не почув питання.
Формування.
громадські формування, наприклад, міська варта, яка, що це, недовіра до працівників міліції чи нездатність або короткий штат, який не здатен виконувати, забезпечувати правопорядок у місті?
А міська дружина?
Наскільки його потрібно збільшити, щоб забезпечували саме органи це, а не якісь люди, які можуть працювати і бути платниками податків або їхати на схід і воювати там? І друге питання. Ви особисто заявляли про те, що піднімете усі справи по екс-губернатору Василю Ядусі. На якому етапі зараз ця справа і де саме знаходиться Василь Ядуха? Дякую.
Що стосується першого питання,
Співпраця з громадою.
що стосується першого...
По першому питанню, Ярослав.
У нас є, до речі, начальник управління охорони громадського порядку.
Поки йде Сергій Васильович, Мельник Сергій Васильович, я раз хочу сказати по слідучому. По другій частині питання, значить, що стосується кримінальних проваджень відносно колишнього губернатора, то на сьогоднішній день я знаю, що ці дані кримінальні провадження, вони розслідуються в СБУ, ті, які знаходилися в слідстві, за підслідність визначила обласна прокуратура.
Але особисто ви говорили, що піднімете усі закриті провадження. Чи було це здійснено?
Так, але знову ж ми будемо зараз переходити в площину процесуальності, де є процесуальний керівник із скасування і закриття. Знову ж це все залежить від тих матеріалів, від прийняття рішення процесуальним керівником, в даному випадку прокурором.
Раз СБУ займається, міліція не має права.
Хто займається цим питанням?
Ще раз.
Хто займається цим питанням процесуальним?
Ще раз кажу, ті матеріали, які були, вони зараз передані, які в нас були в слідстві, і де була перспектива, вони зараз передані для переслідування в Службу безпеки України.
А де знаходиться екс-очільник?
Конкретно де не знаю, але те, що на Україні точно.
Так, відповідь по першому питанню. Значить, згідно закону України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону України, сказано чітко і ясно, що громадське формування може утворюватися із числа громадян певної місцевості, реєструватися в органах місцевого самоврядування і нараховувати в своєму штаті не менше 10 одиниць. Любе громадське формування, яке ви вирішили створити от в своїй місцевості, реєструється в органах місцевого самоврядування. Якщо брати Кам'янець-Подільський, це безпосередньо в міській раді. Ви маєте право утворити, допустимо, є сьогодні міська варта, от, назвати по-іншому якесь інше громадське формування і керуватися тими вимогами, які сьогодні представляє закон України. Стаття 14, зокрема, передбачає...
Скажіть, будь ласка, тут є якась небезпека? От для кого тут є небезпека? В цьому залі.
Пояснюю далі.
Чому два здорових людини не йдуть воювати на війну, а сидять тут і скучають?
Пояснюю далі.
Яка їх функція тут?
Значить, пояснюю.
Ну, а ви як громадський активіст, яка функція ваша? Така сама їхня, це громадське формування.
Моя функція збирати і допомагати загиблим, допомагати армії. Вчора відправили,
А вони ж тільки приїхали, відвезли.
Ну то що, ми так само їздили, відправляли.
похоронили людину, зібрали його сім'ї. От моя функція.
І не можете поділити, чи її, чи правий
А потрібно буде, я поїду на
Всіх організацій
сектор, чи
війну і буду воювати.
така функція, які допомагають.
А не буду сидіти отак от, розчепіривши ноги і нічого не робити. І получати гроші, получати форму, получати зброю,
За що?
За які
Хто?
і ще й вишити, і пришити собі
гроші? Про що ви говорите? Вони всі працюють на роботі.
Які гроші?
герб нашого міста, позорити.
Які гроші вони получають?
Вони не мають права носити герб нашого міста в себе на руці.
А з якою це радістю вони получають гроші?
Наше місто не заслужило такого.
Значить, відповідна символіка.
Хто сказав, що вони получають гроші?
Я відповідаю далі за запитання відповідь.
Ви вислухайте спочатку, ви
Михайло Олександрович, що це вони получають гроші, а ми не получаємо гроші?
Відповідна символіка присвоюється любому громадському формуванню, яке було утворене при органі місцевого самоврядування,
Я не поняла. Хто вам платить?
Вони позорять герб нашого старовинного міста.
розглянуто і затверджено на сесії відповідної ради.
Жіночко, ви можете вислухати чи не можете вислухати? Дайте відповісти чоловікові.
Я відповім далі на запитання, потім вислухаю вас. Яке є безпосередньо утворене при органі місцевого самоврядування. Сьогодні в залі зібралися люди взагалі різними за своїми поглядами. Але разом з тим є правий сектор, який має сьогодні право так само утворювати своє громадське формування. Є місцева самооборона, є, допустимо, та сама міська варта, є і інші напрямки громадськості, які можуть утворитися і утворити свій осередок і керуватися тим. На якій підставі, допустимо, любе громадське формування може акумулювати кошти на своєму рахунку? В тому самому законі написано і прописано чітко ясно. Є статут, якщо в статуті відмічено, що це за благодійні внески або інші якісь надходження коштів, там все прописано, є відповідна бухгалтерія, яка це все акумулює.
Чуся.
Прошу.
Можна? Міська дружина формування. Так, також наподобі що варта, тільки трошки інше. Ви скажіть, будь ласка, скільки в місті є формувань нашому на даний час?
Ну, це більше.
Два. Правий сектор зареєстрованих, їхня кількість на область, якщо підняли це питання. На область. Кількість представників правого сектору.
Значить, сьогодні подають.
Яка? Хтось знає їх в обличчя?
Значить, сьогодні подають, якщо утворюється громадське формування.
Ні, чекайте. Давайте, ні, можна я закінчу?
Ну, закінчу.
Бо просто якщо я є командир підрозділу, я хочу зазначити, ми здаємо кожен папери, паспортні дані, автобіографію, здаємо характеристики працівника міліції, правильно? Нас кожного знають по фамілії, до наш підрозділ входять і представники афганці, так? Да, в наше формування. Скажіть, будь ласка, скільки представників зареєстрованих є з правого сектору, що ви знаєте, в нас в місті і в області? До працівника міліції також. Кажуть, співпраця, машини йшли там з даїшниками. Я підтримую хлопці, я знаю особисто пару чоловік з правого сектору і всіх остальних. Ви їх знаєте? Кількість знаєте, вам відомо? Автобіографію її ви їх кожного знаєте?
А можна чуть менше агресії?
Ні, я не агресор.
Ну, будь ласка.
Просто зачепили моє формування, я відповідь.
Я ще раз кажу, вам потрібно просто надати кількісну відповідь, так?
Якщо ми проходимо всі, кожен має посвідчення, і всі кожен.
Правого сектору? Так. І я вам ще раз кажу, що на останню, ви ще ж кажете, я так зрозумів, що мене ніхто не слухав. От кожен прийшов своїм блоком проблем, які не вирішуються. І я, наприклад, для себе вже зрозумів, будемо так говорити, на жаль, що сьогодні прірва, вона просто дійсно має місце збільшення.
Нічого не вирішується.
На жаль, для себе я зрозумів. Але я запропонував цей формат для того, щоб цю прірву зменшити.
Раз.
То якщо ми зареєстровані, до нас претензії нас бояться.
Раз. Дальше. Те, що я казав, знову ж повторюсь, напевне, вже третій раз. Третій раз повторюсь відносно громадських об'єднань і громадських формувань. Декілька днів назад і представники правого сектору були присутні теж. І Подільська Січ була присутня теж, хто би що не говорив. І самооборона була присутня теж. І козаки Скоробогатова були присутні теж. Ще, ну, буквально всі, хто навіть не оформлені, ми запросили всіх через засоби масової інформації, так, Інна Вячеславівна? От. Всі, хто були оформлені, до речі, я ж те, що я казав, міська варта не приїхала.
А міську дружину ніхто й не знає.
Так справа в тому, що, побачте мені, треба теж себе декларувати в позитивному напрямку.
Угу. Як це декларувати?
І я сказав, шановні,
Ми ще в позитивному напрямку не декларували. Я тебе повішаю, поняв?
вислухайте мене, будь ласка. Ну, будь ласка, вислухайте мене. Можна сказати чи ні?
Якщо ми ще в позитивному напрямку не декларували, поняв?
Можна сказати чи ні?
Вже вішайся.
Можна сказати чи ні до кінця?
Я покажу вам позитивний напрямок. Якщо мої ходили, патрулювали містами, ніхто не бачив.
Можна сказати до кінця, я ще раз кажу.
Ні варти не було нікого.
Було...
А зараз мені про позитивні настрої говорите.
Ну, на жаль, це емоції.
Я вам зараз емоції.
На жаль, це емоції.
Коли у мене діти йшли там з працівниками міліції, ви бачили ті емоції?
Ну ви ж не слухаєте мене зовсім, правда?
Дайте вислухати.
Не бачили.
Ви ж не слухаєте мене зовсім, так?
Ви тільки бачите правий... Я сказала, офіційний запит, скільки представників правого сектору у нас в місті. Офіційний і по області, і тому в громаді бояться тих, що зареєстровані з працівниками міліції, чи тих, що ми взагалі в обличчя не
Я ще раз кажу.
Офіційний запит, давайте вам офіційна відповідь буде.
знаємо. Офіційний запит подаємо, все.
Все, офіційний запит буде відповідь.
І будете звітувати, не будете з гопниками співпрацювати, а будете з тими співпрацювати і заходи бачити, поняли?
Так, все, тут не ринок. Якщо зустріч, то зустріч.
На жаль, бачите, ну...
Ті, що не зареєстровані, вони з ними співпрацюють.
Я вам хочу сказати, що все-таки сьогодні колишній обласний центр,
А тих навіть не знають. Я за своїх дітей вам горло перегризу.
на жаль, сьогодні не показує приклад тої історичної, культурної спадщини, яка в нас сьогодні є.
Чуєте, не обідно? Не обідно? І він не я тобі сказав, вішайся, поняв?
В нашому спілкуванні.
Ви думаєте, що говорите?
Все. Я йому покажу результат.
На жаль, так воно і є. Я вам хотів сказати, довести думку, якщо можна до кінця.
Мені пофіг, на мене вже і так.
Я запропонував всім формат взаємодії.
За те, що мої тобі знаєш, я тебе...
Віка, дайте слово людині.
Я запропонував всім формат взаємодії.
Що результат? Варто бачить, мене не бачить.
В тому випадку зараз, в тому числі пропоную вам.
Що?
Пропоную вам формат подальшої взаємодії.
Я з лютого місяця в форматі, а нас навіть не бачать. В
Все, я...
Підійдіть до мікрофону, пожалуйста.
форматі. У мене діти під дощами мокнуть, формата не бачив.
Сергій Васильович, якщо можна, дайте до кінця все-таки відповідь по озброєнні, по нормативній базі, про взаємодію і на яких підставах це має все бути.
Ну не обідно, ну не обідно. Де були варти, де були праві, де були ліві, де були 20-ті, де?
Значить, розказую по громадських формуваннях. Значить, громадське формування, яке безпосередньо є утворене при міській раді, спільно з виконкомом міської ради розробляє заходи по охороні громадського порядку.
Немає мені обідно. Має.
Приймає участь у всіх заходах або в тих заходах, де передбачено безпосередньо планами роботи як міськрайвідділу, так і в цілому громади Населеного пункту. Крім того, за зверненням любого громадянина України, який проживає безпосередньо у цій місцевості, має право самостійно вирішувати будь-які звернення, виносити, верніше, пропозиції і приймати рішення вплоть до складання адміністративного протоколу.
Я за своїх дітей їх витягували, губернатор їх вони не бачили, не знають їх.
Це все задекларовано в даному законі і надано такі повноваження сьогодні для працівника громадського формування.
А я не зрозуміла, де ці формування були, коли ми їх ходили.
Що стосується до правого сектора, краще їх запитайте, їхню кількість, от вони вам нададуть більш правдиву відповідь, чим, допустимо, ми.
Мені обідно,
Враховуючи те, що відбулися певні події на Майдані, де відбулася Революція Гідності, от на той час люди свідомо йшли і об'єднувалися ті громадські формування, які, на їхню думку, були найближч підходчими до них. І сьогодні сказати, що ми будемо розганяти правий сектор або інший когось, я не візьму на себе таке право, тому що вони, кожен із них завоював це право, там, стоячи на Майдані, або надаючи безпосередньо матеріальну чи іншу фінансову допомогу тим людям, які там були. І якщо брати по озброєнню, значить стаття 14 даного закону передбачає наявність у членів громадських формувань пістолетів травматичної або сльозогінної дії. Це все визначено законом, і якщо, допустимо, є таке громадське формування, яке зареєстроване при любій міській сільській раді, вони мають право отримувати ці спеціальні засоби.
Дякую. Ви хотіли
Доброго дня, присутні, депутат міської ради Киященко Наталія Миколаївна. Все, що ми зараз тут відбувається, незадоволення, розмова про структури різні, самооборони і так далі. Ми боремося з слідством, а не з причиною. Я вважаю, що причиною всього є схеми корупції. І наслідки якраз виливаються в незадоволення людей. Тому моє питання буде таке: які саме ви плануєте роботи з знищенням цих корупційних схем? Тож у нас влада змінюється, схеми лишаються і гроші перетікають з одних карманів в інші. Ми хочемо, щоб всі гроші залишалися в людей, тобто в тих, кому вони належать.
Можна повернутися до теми з Богуном? Вам потрібна була причина для того, щоб там звільнити його чи не вводити в Кам'янець. В селі Летичів декілька років тому журналіст Української правової газети «Дорожній контроль» спіймав на хабарі майора міліції Білань. І ще до рішення суду майора Біланя було звільнено за дискредитацію органів внутрішніх справ. То, ну, я знаю, 2 роки назад.
Це коли було?
То чи невже керування автомобілем в нетверезому стані не є дискредитацією? Чи потрібно було, щоб він в цьому нетверезому стані збив, не дай Бог, дитину на пішохідному переході?
Дякую.
Ну, бачите, ми від одного питання переходимо до другого хаотично, і це наша розмова вона перетворилась трошки таки на імпульсивність.
То це не дискредитація, ви не відповіли.
Я ще раз кажу, якщо говорити про ті питання, що ви зараз задаєте, відносно знову повертаємося до Благуна, що сьогодні по тим результатам перевірок в мене підстав відмовити не було. Я просто сказав, це офіційно, так як воно є. Це раз. Що стосується протидії корупції?
Анулюйте свій наказ номер 177 по Благуну. Анулюйте.
Що стосується по корупції, давайте перейдемо до міста Кам'янець-Подільського.